Трумен приїхав на Потсдамську конференцію із козирем у рукаві. Сполучені Штати щойно успішно випробували першу атомну бомбу, але він позбувся іншого козиря. Трумен вивів американські війська з територій, які за домовленостями Ялтинської конференції вважалися радянськими зонами окупації. Після першої зустрічі з радянським диктатором Трумен упевнено говорив: «Я можу мати справу зі Сталіним. Він чесний, але до біса розумний». Лідер британської консервативної партії Вінстон Черчилль прибув до Потсдаму на тлі перших повоєнних парламентських виборів. На той час британське суспільство вимагало нових, вже мирних реформ, а Черчилль так і лишився воєнним міністром. Утім, навіть його суперники, лейбористи, були впевнені в перемозі Черчилля. Якщо з Рузвельтом у Черчилля були добрі, дружні стосунки, то з новим американським президентом він встиг тільки обмінятися кількома листами. Про якусь спільну позицію в перемовинах зі Сталіним взагалі не йшлося. Ось що згадували про зустріч у Потсдамі очевидці з британської делегації. Черчилль був просто жахливий, непідготовлений і багатослівний. Він зверхньо поводився з китайською делегацією, роздратував американців, несподівано спасував перед Сталіним, якому, як усі очікували, мав активно опонувати. У розпал перемовин двадцять шостого липня сорок п'ятого надійшли результати виборів. Лейбористи несподівано для себе здобули переконливу перемогу. Черчилль поїхав з конференції. Його замінив переляканий своєю перемогою лейборист Клемент Етлі. Йосип Сталін прибув до Потсдаму із запізненням на день, хоча саме він обрав місце зустрічі, а радянська сторона займалася всіма організаційними питаннями. Запізнюватись на міжнародні зустрічі вже стало політичною фішкою Сталіна. Перед цим він змусив цілий день чекати китайського лідера Мао Цзедуна. А в Потсдамі всім розповідав, що його затримали китайці. До козиря Трумена з атомною бомбою Сталін був готовий. Радянська розвідка не просто стежила за американськими розробками, але й завербувала шпигунів, які передавали атомні секрети. Та Сталін мав власний козир. На відміну від Трумена, він не поспішав виводити свої війська з територій Центральної та Східної Європи, які контролювала радянська армія.